Привіт, друзі, привіт, мої підписники і гості мого каналу. От сьогодні нарешті я хочу записати відео. Це я придбала два дні тому назад оцю красоту. Подивіться, це я купила в секонд-хенді в Естонії, в Талліні. Хто дивиться, підписники мої дорогі, дуже вам дякую, що дивитесь, що пишете мені коментарі. Це я купила стара Чехословаччина. Це кришталь. Розетка називається Лілія. Кришталь, от його є така наклеєчка Bohemia. Я побачила, спочатку я не зрозуміла, що це кришталь, а потім вже коли почала дивитися, читати, я зрозуміла, що це стара Чехословаччина. І вони той день тільки винесли дуже багато речей, дуже багато посуду. І от, ви знаєте, я коли побачила, що вона винесла, я зразу підійшла, стала дивитися, о, думаю, ні, я це візьму. І от така одна розетка коштує євро п'ятдесят. Я, звісно, що забрала всі чотири. Заплатила я за це шість євро. Хочу сказати, що це оригінальне його пакування. Такі розетки робили в Чехословаччині тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Так називається кришталева лілія, стара Чехословаччина. Тому я її придбала, буду використовувати її для варення, джемів, можна і, і корочку сюди, і оливки. Ну це вже, знаєте, як я думаю, що фантазії, якщо є, то можна багато чого, і невеличкі сухофрукти, і горішки. Ну, подивимось. Ну, я буду використовувати, ніякого сервантового зберігання, вони в мене не будуть зберігатися, я буду використовувати. От така от, подивіться, от так вона виглядає. Це його от такий вигляд. Бачите, так вона дуже красиво переливається. Мені дуже сподобалось. Я взяла. Я буду використовувати. Вони цілі, я так перевірила, буду використовувати. От таку от покупку я зробила, шість євро. Потім я набрала таких, скажу, як, як набрала? Ну, я бачила і купувала, мені дуже подобається. Отакі ризькі, дуже багато вибір тут ризьких глечиків. Такі квіти жовті, подивіться, в дуже доброму стані позолота, в дуже доброму стані. Так маленький такий рисунок, а тут же такий величенький клеймо ризький порцелян. Цей глечик бере дев'ятсот мілілітрів. Купила я його, до речі, за два євро п'ятдесят центів. Була знижка тоді в секонд-хенді мінус п'ятдесят, вони роблять ці такі знижки, мінус п'ятдесят на все, на одяг, на посуд. Я взяла, мені подобається цей рижський порцелян. Потім взяла, це раніше ще я купила, все ніяк не могла зняти вам, показати. От такий пузатик, як я кажу, мені дуже подобається. Який він гарний рисунок. Це також ризький порцелян, клеймо. Просто стерто тут червоного кольору їх клеймо було. Такий глечик, ну це знову ризький порцелян.
Цей глечик також використовували, бачите, позолота стерта трохи, як і в цьому. І ще четвертий глечик. У мене тут глечикова компанія. Ну, це новий глечик. Взагалі його не використовували. Позолота все в доброму стані. Він зберігався, напевно, в серванті. Дивіться, який він ніжний, білосніжний. І бачите, от його ціна. Я купила його за п'ять євро п'ятдесят центів. А от ці глечики я купила за п'ять євро, десь отака ціна була, ці, напевно, шість євро. Тобто от такі ціни. шість, п'ять, п'ять п'ятдесят, ну от в такому, скажімо так, діапазоні. Ще, що я хочу показати вам, мої хороші, з ризьких порцелянів. Я користуюсь, купила такий, був він один в секонд-хенді, отака чашечка. Легесенький, легесенький, бачите, прозорий який він. Чи такий він прозорий, красивий. Легесенький, легесенький. Як мені він подобається. Я більше не бачу такого плану. Це чайна пара, більше не бачу. Як він мені подобається. Ці капельки, подивіться, які вони красиві, золоті, да? Лепестки. Ризький порцелян і блюдечка таке до нього, подивіться. Оця позолота потерта. Користувалась їм, звісно. Більше я не бачу такого. Мені дуже-дуже сподобався. Я не пам'ятаю прям так точно, десь за три євро пара, напевно. От не пам'ятаю. От, чесно кажу, от за це не пам'ятаю, за скільки я купила. Це я купила ще ризький порцелян, такі два блюдечка, такі капельки їх золоті. Так розумію, це тільки Ріга це робила, тільки такі капельки в радянські часи посуд. І такі чашки прозорі, бачите, також легесенькі, ніжні, троянди з золотими каплями. Оцю чашечку я купила за три євро, блюдечка за два, бачите? Тобто за п'ять євро оця обійшлась пара. Я разом їх купила. От такі ціни. Ціни піднімають трохи, я дивлюсь, так вже і в секонд-хендах піднімають ціни. І дуже добре купують, дуже радянські оці всі, та не тільки радянські, і німецький порцелян, і будь-які. Ну, ті все, що вже не виробляють, ці порцеляни, ці фабрики вже закриті, все купують люди і трохи ціни піднімають. От таку я красу купила, задоволена, мені подобається, користуюсь я. Вони в мене не будуть зберігатися, у мене і серванта немає, щоб прям зберігати. Може, хтось з моїх підписників збирає ризький порцелян, я не знаю.
Напишіть, будь ласка, хто збирає, полюбляє ризький порцелян. Мені дуже подобається. Оце все ризький порцелян, а це стара Чехословаччина. Кришталеві лілії, розетки такі купила. Дуже задоволена покупочками, мені дуже подобається. А вам дуже дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно. От таке коротеньке відео сьогодні записую для вас, мої хороші. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока!